Я не випадково говорив про той трепет, який наступний охоплює мене. Прошу вас ближче підходити. Це єдина зірка на цій алеї, яка для двох. Їх ви бачили щодня, коли вони проходили сюди в арт-галерею, де їх був як другий будинок. Вони тримались за руки, і їх називали самою романтичною парою в Тернополі. Ці люди, які ніколи не думали про мілке. Ці люди, які піднімали Тернопіль до таких висот, які навіть іноді нашому славному місту, вибачте за слово, іноді й не снилось. Тому що коли Тернопіль говорять в Парижі, в Луврі, і перша виставка Пінзеля з України, і перша виставка взагалі з України, мистецька, і ініціатором була Віра Іллівна. Коли ми говорили про сучасний андеграунд, то всі чомусь забули, що в сімдесятих, вісімдесятих роках тут, в Тернополі, Дмитро Стецько організував надзвичайний гурт художників, який мав назву «Хоругва». І з тою хоругвою всі молоді художники, я знаю таких молодих, як я, під шістдесят, які вчилися, вчилися на роботах Дмитра Стецька. Можете уявити собі, що це ціла епоха. І тому не випадково, коли міська рада вирішила вшанувати пам'ять мистецтвознавця і художника, чоловіка і жінку, це перший прецедент, напевно, в історії запалювання таких зірок в світі. І як символічно, що тут вони знаходяться перед входом Тернопільської обласної організації Національної спілки художників України. Я запрошую сюди найближчих В родині Стецьків, які мешкають в Тернополі. Пан Петро Мороз, член Національної спілки художників України. Людмила Богомол, племінниця пані Віри. Володимир Орощак, Володимир Орощак, це племінник пана Дмитра. І в родини є дуже амбітні плани на продовження пам'яті і вшанування цих великих людей. Пане Петре, я вам передаю слово.
Дякую вам, що ви прийшли сьогодні відкрити цю зірку двох прекрасних людей. Мого вчителя Дмитра Григоровича Стецька і її воїна Віри Іллівни Стецько. Це люди, які дуже присвятили себе мистецтву. І вони, як воїни, тримали цю зброю, м'яку, ніжну, пензель і перо, і прославили нашу Україну у своїх творах історичного, історичного е, жанру. Портрет, особливо портрет Тараса Григоровича Шевченка, який сьогодні висить в камері музеї. Це є слава не тільки Тернополя, це слава цілої України і це слава мого вчителя Дмитра Григоровича Стецька. Давайте будемо вшановувати його честь і їх обох честь, тому що вони вдвох були нерозривні, і вони один одного доповнювали, один одного любили, любили мистецтво, любили Україну і славили її. І всюди, куди вони, де вони не були, і Америка, і Україна, і весь світ, вони завжди говорили: ми з Тернополя. Так що слава і честь вам всім у Тернополі, і їм особливо. Дякую вам.
Я розумію, що дуже хвилювання. Я розумію, що кожне слово тут сказане буде применшене, якщо говорити зі славою цих людей і з тим доробком, що вони зробили Тернополю. Але давайте просто для себе нагадаємо. Дмитро Григорович Стецько був автором пам'ятників і меморіальних таблиць Івану Франку, Василеві Стусу, Миколі Лесенку, Ярославу Стецьку, Роману Купчинському, Івану Горбачевському. Долучився до реконструкції театру нашого, який є окрасою архітектури. Але я вам скажу більше.
Якщо б ми все робили по переліку, то цього було б дуже замало. Замало цієї вуличної Сагайдачного, замало міста Тернополя. І тому мені вдвічі приємно, що галерея «Бункер Муз» зробила унікальний проект протягом трьох днів тут, на площі, біля пам'ятника Івана Франка, так як і по закінченню відкриття алеї зірок, отам ви коли повернетесь, буде інсталяція спеціального фільму про творчість, про спогади Дмитра і Віри Стецьків. А так кожна зірка була розказана, хто її робив, чому вона запалена тут на цій алеї. І такі проекти будуть жити в подальшому. І тепер я хотів би, щоб міський голова Сергій Надал вручив сертифікат на довічне зберігання як свідчення, що ця зірка запалена тут, на алеї зірок міста Тернополя, родині, представникам родини Дмитра та Віри Стецьків, пану Володимиру, пані Людмилі і пану Петру. Петро Мороз, Володимир Рощак, Людмила Богомол віднині будуть зберігати цей сертифікат, я гадаю, в майбутньому музеї Віри та Дмитра Стецьків. А зараз я вас запрошую відкрити цю символічну зірку під наші оплески і під ту любов, яку можна віддати дорогим людям. Оплески. Я дякую всім тернополянам. Я дякую всім тим, хто ходить щодня вулицями нашого міста. Я дуже всіх вас прошу, коли ви доходите до вулиці Сагайдачного, притишіть свою ходу. Ідіть повільніше. Справи вас зачекають. Згадайте тих людей, хто ще вчора ходили з вами поруч. І знайдіть час згадати їх і вклонитись. З Днем міста вас, тернополяни! Дякую!